Серія 5. Ціна перемоги. 11:15. Дрон. Їхній. Він висить там уже 7 хвилин. Просто висить. Спостерігає. Всі стають надзвичайно тихими. Навіть Сірий перестав жувати. Повітря наче густішає від напруги, кожне око прикуте до тієї крихітної цятки в небі. Аж раптом, десь здалеку, ми чуємо це. Характерне пшшш. А за ним гучний бум. Дрон збито. Наш спрацював. Хлопці з сусідньої позиції скидують руки вгору, наче вони щойно забили переможний гол у футбольному матчі. Хвиля полегшення накриває нас, але вона триває недовго. Василь бурмоче собі під ніс. Молодці орли. Тепер головне, щоб вони не відповіли артою. Але вони відповідають. Земля починає здригатися, коли прилітають перші снаряди. Жорстоке нагадування про те, що кожна маленька перемога має свою ціну.